Розпочались урочистості до Дня Державного прапора України в Надвірній із несенням національного стягу від символічного каменю борцям за волю України до Майдану Шевченка. Такий хід для надвірнянців став уже традиційним. Представники громадських організацій району та міста синьо-жовте полотнище, яке має сімдесят два квадратних метра, виносять втретє. Організатори дійства переконані, що саме такий захід об'єднує українців навколо національної ідеї.
Прапор державний, пошитий громадою міста Надвірної, вже не перший рік виноситься на цю площу. Виноситься для того, щоб символізувати державний символ України. Виноситься для того, щоб об'єднувати жителів нашого району. Виноситься для того, щоб ми пам'ятали, що в нас є держава, в нас є символи. Що для нас є державний прапор? Жодна історична, жодна важлива подія не відбувається без державного прапору.
На Майдані Шевченка державний стяг підняли надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, начальник інформаційно-аналітичного відділу райдержадміністрації Тарас Дем'янчук, заступник голови ер де а Володимир Гурей. Державний прапор є національним символом нашої держави. Під ним українці йшли до проголошення самостійності. Тому для України, як держави, яка має давнє історичне коріння і прагне стати повноправним членом Європейського Союзу, природнім є вияв пошани до своєї національної символіки, а саме до прапора.
На території нашого міста дуже відбулося багато подій, які символізують підняття жовто-синього знамена на території нашого краю і регіону. Саме в тисяча дев'ятсот сорок першому році з нашої історії всім відомо, що синьо-жовтий прапор замайорів на міській ратуші, завдячуючи воїнам ОУН-УПА Степану Іроденку і Василю Гінчику, які відбували покарання в Норільську за те, що вони дійсно підняли жовто-синє знамено на центральному майдані, на міському будинку ратуші. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році також сьогодні вже вкотре ми згадуємо тих патріотів незалежної України, які підняли синьо-жовтий прапор на Пнівському замку.
Ми повинні об'єднуватися навколо єдиного, одного державного прапора України. Але, на превеликий жаль, нам приходиться сьогодні мати те, як говорять, те, що ми маємо. І не дивлячись на те, я вже не хочу говорити про ту владу державну, яка абсолютно нас кинула на призволяще і практично нас ніхто не дбає. Але я хочу сьогодні сказати про тих, яких ми обрали, які ми обрали їх депутатами, ми обрали їх різного рангу, але вони, на превеликий жаль, Нас не слухають і не виконують ті доручення, які ми їм доручили.
З давніх давен стяг був святинею, без нього військо не рушало у похід, не вступало у бій. Як відомо, за часів Київської Русі існували лише князівські стяги. Першу пробу створити жовто-блакитний прапор з двох горизонтальних смуг приблизно такої форми, як тепер, здійснила Головна Руська Рада, яка почала боротьбу за відродження української нації. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простяглося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці і достатку. Синьо-жовтий прапор як офіційний державний символ незалежної України було затверджено постановою Верховної Ради України від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Завершились урочистості у Надвірній святковим концертом, радували присутніх мистецтвом танцю народний аматорський ансамбль «Горяночка», українською піснею гурт «Заграва» ветеранів УПА, чоловічий квартет «Легіт» та інші.